Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і сьогодні я буду грати на вас по Ізіді. Так, на корпус в мене стоїть підривник, а на пушечку широкополоска. Так, зі мною в групі буде грати Аня. Аня, привіт.
Всім привіт.
Так, а в Ані що стоїть? Широкополоска і рятувальник на корпус.
Підлічиш?
Конечно.
Давай за домики ховаємося.
<laughs> Давай.
Блін, там ІЗІДА вже на фото. А і кофт нам. Ладно, ховаємося.
Блін, тут уже гром.
Ой, мене вбили.
Угу.
Ти живий?
Да-да, живий. Зараз їду з ріспа. <laughs>
Я тут за домиком.
Угу.
Блін, бачу, що підлічу. Ой-ой-ой.
Я гранату кинув.
Ой-ой-ой. Блін.
Все, я полетів.
Поїхав. Давай, поїхав, поїхав.
Ставлю?
Так, конечно. Ти що?
<laughs> Поставив.
Ай! Ай-яй-яй. Блін.
<laughs> Нормальна тема. <laughs>
Так, ого, наші будуть. О, все, нормально. Блін.
Короче, я поїхав за прапором.
Ладно, давай, да. Щось ми. Тут вивозить. Тут може.
Угу.
Я взяла.
Угу. Вези, вези.
Біжу.
І зразу мене зустрічають, чи що.
Ща, ща, ща.
Так, попробуй я поставити.
Давай, давай.
Обана, <laughs> є доставочка. Ну, вас пік шустренький капець.
А ну пробуй залетіть, мене немає припасів. Ого, мене підпалили.
Угу.
Давай, давай. Блін, підпалили.
Ой-ой-ой. Мене вбили теж. <laughs> Зараз я зверху через міст попробую заїхати.
Блін.
Бачу, бачу тебе. <laughs> Я вертаю. Так, ставлю мінку.
Угу.
Рельса наша взяла.
Ну, має вести. Чекай, підхилю, блін, я тут коли там від недалеко.
Угу. Угу.
Повзу. Ой-ой-ой.
Так, вивозимо.
Да, давай. Не падай тільки.
Та Тесла чуть мінус не кинула мене. Я ставлю, да?
Давай. Да-да.
Так, і ми виграємо цю каточку. Дякую тобі, Аня, за компанію.
Тобі також дякую.
Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.